Новорічну казку волонтери подарували дітям захисників. Близько 120 дітлахів різного віку весело провели час з іграми та конкурсами у компанії казкових персонажів. Благодійний вечір для дітей із сімей учасників АТО організувала фірма «Надія» та благодійний фонд «Майбутнє Прикарпаття».
Протягом цього вечора дітки зустрінуться зі Святим Миколаєм, помалюють пряник у вигляді новорічної мавпи, символу 2016 року. Вони будуть розказувати вірші Святому Миколаю, отримують подарунки. У них буде море позитивних емоцій і щасливих посмішок.
Такі заходи несуть малюкам необхідну психологічну розрядку, кажуть організатори.
Ці діти реально нуждаються у підтримці, у увазі, і ми по можливості надаємо цю увагу. І бачимо в результаті усміхнені личка їхні, і ми щасливі від цього.
Спостерігаючи радісні розваги дітей, тішились і їх мами. Дружина військовослужбовця Інна Тітова привела на свято трьох діток.
Такі свята, вони підтримують в нас віру, вони підтримують в нас наш бойовий дух, вони підтримують наших дітей.
Діти оцінили і цікаві забави, і святковий солодкий стіл.
Я завжди люблю всякі такі веселі штуки, де можна добре посміятися і перекусити.
Та найважливішим подарунком для них є щасливе повернення з війни найдорожчої людини.
Мій тато офіцер, він зараз в АТО. Де він зараз? Він біля Дебальцевого. Він деколи приїжджає, але все рівно я дуже за ним скучаю.
Організатори запевняють, що радіють можливості робити добрі вчинки, а найбільшою нагородою для них є дитячі усмішки.